Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. На цей момент у нас накопичилась низка актуальних запитань до наших правоохоронців. Сьогодні будемо спілкуватися з Сергієм Коваленком, заступником начальника Головного управління Національної поліції України в Черкаській області. Наші вітання, пане Сергію. Ну, напевно, якби від правоохоронців щось залежало, я думаю, навряд чи б ви хотіли, щоб все-таки було це паломництво в цьому році. Багато було небезпеки різних, про це говорили, але все ж таки паломництво відбулося в умовах війни. Наскільки от маємо цифри, близько 23 тисяч паломників побувало в Умані. Скільки поліцейських було задіяно для того, щоб забезпечувати спокій і порядок у них?
Мої вітання студії, вітання громадянам. Ну, я вам скажу, що поліцейських було залучено достатня кількість. Це понад 600 поліцейських, які забезпечили охорону громадського порядку під час паломництва. Це іудейське свято за іудейським календарем 5783 рік. Да, ми говорили про це, щоб до нас не їхали, так як в країні йде війна, і треба буде вже посилювати ці заходи і забезпечити охорону громадського порядку. Але ж все одно паломники хасиди приїхали до нас святкувати це свято. Ми забезпечили належним чином повністю охорону громадського порядку. У нас працювало 19 піших нарядів, 28 автопатрулів. У нас були створені контрольно-пропускні пункти. Тобто на цих всіх заходах були здійснені превентивні заходи, тобто ретельний огляд речей, які паломники-хасиди, ну, приїжджали з валізами, там, приїжджали, можливо, ще чимось, воно все оглядалося, тому що ми розуміємо, що в країні війна, і це треба було робити, щоб ніякі заборонені речі на дану територію не попали. Тому поліція працювала в посиленому режимі. Поліція вже почала працювати з 24 лютого, так як почалася війна в Україні. 24/7 ми прийняли рішення про те, що будемо працювати на території міста Умань в посиленому режимі по 12 годин в дві зміни. Тому такі заходи ми провели, вважаю, належним чином і забезпечили охорону громадського порядку.
Ну, від ваших колег можна було почути, що ви несли службу у посиленому режимі. Що означає цей посилений режим? І от ви називали цифри, от скільки правоохоронців обслуговувало це паломництво. Чи відрізняються вони від минулих років?
Ну, я б сказав би, трішечки відрізняється від минулих років, але в посиленому режимі ми і ті роки працювали. Тобто ми зробили, ну, як би сказати, згідно рішень міської ради, зробили, є у нас в місті Умані 7 в'їздів. Тобто це 2 в'їзди зі сторони там сільської місцевості, 2 в'їзди Вінницького направлення і 2 в'їзди Київ-Одеса. Тобто ми ці всі в'їзда розставили свої, ну, патрульні наряди, які контролювали теж в'їзд кожного транспортного засобу, ретельно його оглядали, цей транспортний засіб, щоб ніхто не зміг завести туди, ну, на територію паломництва, в місто Умань і взагалі заборонених речей. Плюс до того ми забезпечували, це саме головне було забезпечити комендантську годину. Вона була дотримана з 23 до 5 ранку, комендантська година паломниками, хасидами була дотримана. Це дуже важливо. І плюс до того паспортний контроль. Коли от ми проводили, зібрали равинів і почали проводити з ними бесіду, для того, щоб вони дослухалися нас, як поліцію України, провели роботу із паломниками-хасидами, щоб кожний громадянин, кожний паломник-хасид був і, ну, пересувався із паспортом, щоб ми розуміли, хто це, щоб ми могли встановити особу. Далі ми також по комендантській годині провели цю роботу, то я вам скажу, що це була ефективна нарада із равинами і в повній мірі було забезпечена комендантська година.
Ну, зазвичай правоохоронці, які мають досвід роботи на цьому паломництві щороку, в принципі, знають, чого можна очікувати від цих людей і в позитивному, і в негативному плані. Чи змінилася, от ви побачили, поведінка паломників в цьому році? Вплинула на них от та ситуація в країні?
Ви знаєте, вплинула, ну, позитивно, ну, більшість дотримувалися законодавства України. Як раніше вони могли і ночі пересуватися, там хтось ходити молитися, хтось там зайти десь там в якийсь кафе-бар, там, випити якусь чарку там, чи попити якоїсь кави, то на цей день дуже змінилося. Ви знаєте, ну, у нас дуже багато було подій, ми також працювали, теж з нами працювали зведений загін працівників ДСНС, то дуже багато було пожарів. Ну, як ви знаєте, вони люблять жарити там шашлики десь там на дахах, там на балконах.
На балконах, так.
То в цьому році, як десь було там близько 30-50 подій таких, то в цьому році були тільки 2 події, але ми вчасно з працівниками ДСНС відреагували на ці всі питання, провели роз'яснювальну роботу. Тим більше у нас були залучені громадська організація «Хмара», які знали англійську мову, іврит, і нам дуже в цьому допомагали.
в комунікацію, тому що мови, не всі паломники хасиди розуміють мову. Тому дуже велика допомога і дуже щиро дякую цій організації.
В ЗМІ приділяли багато уваги тому, що в сторону Умані летіли дрони «Камікадзе», саме летіли в скупчення людей. Ну, наскільки знаємо, все було пройшло нормально, не маємо ніяких вибухів. Їх нейтралізували просто чи...
Ну, дивіться, такої інформації я був постійно там на місці, забезпечив охорону громадського порядку разом з особовим складом. Я такої інформації не отримав і не бачив, щоб щось летіло. Да, ми вживали заходів реагування, коли була сигнал тривога. Ми роз'яснювали паломникам хасидам, це були розміщені таблички на готелях, де можна було спуститися в укриття, у підвальне приміщення. Це оголошувалося по колонки були аудіо розміщені, плюс ми запускали наряди, автопатрулі, в якому аудіозапис попереджував громадян, щоб вони йшли в укриття. Ну, щодо того, щоб там дрони якісь летіли, там, чи їх збивали, такої інформації у мене немає, з цього питання нічого не можу вам повідомити.
Як в цілому минули заходи? От маємо таку статистику, 109 звернень до правоохоронців надійшло від громадян. Чого вони стосувалися?
Ну, це 109, я вам скажу, це взагалом, да, по місту Умані, це взагалом надходили різного характеру там звернення. Ну, звернення надходили, я вам скажу, там десь порушення там тиші, там, десь якась там словесна перепалка, десь когось затримали, там, можливо, там мешканці там, ну, щось повідомляли про якісь події. Але вони такі більш незначні були. Ну, я вам скажу більше, що особовий склад реагував на ці всі події, і навіть якщо там не заслуховувало уваги, да, там, різного характеру повідомлення, ми все одно приділяли увагу і перевіряли ефективно, ну, в повній мірі дане повідомлення.
Адміністративні правопорушення, кримінальні, чи були, до речі, порушені кримінальні справи?
Ну, я вам скажу, на сьогоднішній день, тобто під час паломництва було зареєстровано десь близько 12 кримінальних правопорушень. Ну, з них, як приклади, можу навести, це виявили у паломника Хасида підробний український паспорт. Зараз внесено кримінальне провадження по статті 358. Слідство проводить зараз перевірку, розслідує цю справу. Ну і такі, як незаконне заволодіння транспортного засобу. Теж Да, ну, викрадення, да.
Це викрадений автомобіль, по суті.
Ну, тут незаконне заволодіння. Даний громадянин, місцевий мешканець, залишив ключі, як мені повідомили, зараз слідство розбирається, в даному мопеді. Я так розумію, що паломники хасиди неповнолітні йшли, побачили цей мопед, сіли за цей мопед і почали кататися. Да, по відеокамерам, да, відреагували наші наряди, затримали цих паломників. Зараз проводиться слідство по даному факту. Ну і теж такі факти, як виявлялися наркотичні засоби у паломників хасидів, ну і не тільки у паломників. Тобто поліція працювала в посиленому режимі і виявлялися такі факти.
Ну, в принципі, рік на рік в цьому плані вони схожі, можна сказати.
Рік на рік схоже, але я вам скажу, в цьому році найменше фактів було таких виявлених. Ви знаєте, більше вони поважали. От хто приїжджає з паломників хасидів сюди погуляти, просто там потанцювати, там відпочити, то дуже багато паломників, які моляться, які не вживають ні тютюнових виробів, ні спиртних напоїв. Тим більше на території паломництва в місті Умань діяла заборона про непродаж алкогольних напоїв, і це, я вам скажу, дієво. Це нам трошки упростило роботу, тому що коли не продають спиртні напої, не вживають, їх не тягне десь там піти потанцювати, десь там ще там вчинити будь-які там правопорушення, там, чи піти десь погуляти. Тому це дуже дієвий захід, і дякуючи органам місцевої влади, дякуючи цивільній військовій адміністрації обласній Ігорю Табурцю, Ігорю Івановичу Табурцю, це дуже велика допомога. Тим більше в нас були обмежені два шляхи автодоріг на території паломництва. Це Пушкіна Садова в односторонньому русі до вулиці Григорія Косинки вниз, і плюс вулиця Визволителів в односторонньому русі від Нової Умані з траси Київ-Одеса і до заправки Око. Тобто нам дійсно було працювати легше в цьому плані, тому що ми розуміли, хто приїжджає. Якщо це місцеві мешканці, то вони без проблем туди могли проїжджати, пред'явивши паспорт. Тому що ми тут вживали заходів, щоб на дану територію не потрапили якісь там інші особи, які можуть вчиняти там радикальні чи там якісь кримінальні правопорушення.
Пане Сергію, ну, підсумовуючи <clears throat> питання от паломників хасидів, от вам довелося в таких умовах от відпрацювати цей новий, цьогорічний їхній новий рік. Можна говорити, що досвід ви якийсь отримали такий неоціненний, от як працювати в таких умовах?
Ну, досвід тут один такий, знаєте, чим більше ти працюєш в цих умовах, я вже практично сьомий рік працюю, да, то вже починаєш розуміти, коли до тебе звертається паломник тієї чи іншої держави, тому що ми розуміємо, що найбільше паломників приїжджало там з Ізраїля, потім з США, це американці, ну і далі там різні країни. Тому, чесно кажучи, досвід – це комунікація, головне. Треба комунікувати. І знаєте, хто з нами працює, комунікатори, які ми залучаємо, вони спілкуються на івриті там, чи на англійській мові. Ми також включаємося, долучаємося, працівники поліції, піші наряди, які несуть службу, теж це все чують, бачать. І коли навіть немає комунікатора рядом з нами, да, там, з поліцейськими, то коли паломник підходить, він жестами може роз'яснити. І його розумієш, що він хоче, що треба, що йому необхідно, яка йому треба допомога. Ну і плюс у нас теж якби була непогана робота з равінами, з якими попередньо ми провели роботу по комендантській годині, ну і по паспортному режимі, те, що я вже говорив, то теж дякуючи їм, що вони роз'яснили щодо непорушення законодавства України.
Як би ви зараз загалом оцінили питання безпеки, правопорядку в області? Чи багато, наприклад, тих же ж порушників комендантської години?
Ви знаєте, порушників хватає. Ну, з самого початку війни, з 24.02, ну, коли розпочалася комендантська година, ну, було десь від 100 до 200 порушників. Зараз десь від 30 до 50.
Це протягом тривалості комендантської години?
Да, тривалості комендантської години.
Протягом ночі.
Тобто ми вживаємо заходів реагування, профілактуємо, комунікуємо, роз'яснюємо громадянам. Але ж все-таки порушники є. В основному люблять десь чарку потягнути, потім десь піти погуляти. Поліція в даному напрямку працює. Да, ми виявляємо цих порушників, ми їх, цих порушників, ну, перевіряємо по нашим базам, причини там знаходження, де проживає даний порушник і чи він не притягувався до кримінальної відповідальності, чи не перебуває в розшуку. Тобто ми це перевіряємо.
Тобто ви з'ясували все про цю людину, в принципі, можете відпустити. Чи
Абсолютно, абсолютно вірно. Якщо людина, ну, багато таких питань виникає, коли люди їдуть десь на роботу, там, працюють там в іншому, йому треба трішки раніше виїхати. Але ж коли порушники там перебувають і в стані алкогольного сп'яніння і вчиняють хуліганство, то ми вживаємо заходів згідно Кодексу про адміністративні правопорушення, чи там хуліганство стаття 173, там, чи розпиття спиртних напоїв, там багато фактів у нас є, чи ті ж самі порушники водії, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.
рецидиви фіксуєте?
Ми фіксуємо все повністю.
Ну, все-таки, ну, якесь покарання має бути. Ну, якщо людину регулярно затримують за порушення комендантської години. От якось це фіксується, що там раз, два, три, кількість разів, от коли стільки затримують.
Ну, дивіться, ми таку як статистику не вели, щоб фіксувати, там, скільки він там порушує. Але ж на сьогоднішній день ми теж пропозиції подали, теж зараз зареєстровано в Верховній Раді законопроект про внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення. В главу 15 ми передбачаємо, ну, якби законодавець вже визначається, стаття 210 зі значком 2. Тобто теж ми якби зробили свою роботу в цьому напрямку і на даний час зареєстрований законопроект, але ще рішення не прийнято.
Це штраф?
Так, да, це штраф. Це там, виходить, від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів, ну а далі там від 100 до 200 за другим разом.
Ну, якщо справді от, людині потрібно от в цей момент от, бути, скажімо так, от, в місті, не сидіти вдома. Які документи мають бути, які підтвердження, де це можна оформити, до кого звертатися?
Ну, дивіться, перше, якщо людина вже перебуває під час комендантської години, вона в обов'язковому порядку повинна мати документ, який засвідчує особу. Друге, вона повинна пояснити причину, чого вона там перебуває. Якщо їй треба десь на роботу їхати, чи на службу, чи до родичів, чи, можливо, там хтось захворів. Ну, тут, я думаю, правильно треба буде звернутися до обласної військової адміністрації про те, щоб отримати перепустку, щоб вона могла рухатися, відповідно вказати маршрут руху, якщо вона десь працює, їй треба виїжджати там, і вона не вспіває приїхати, ну, робота може бути там і з 6 ранку, там, щоб вона вспіла, якщо їй треба виїжджати там чи в 3 часа ночі, чи в 2 часа ночі.
Звичайно.
Тому правильно буде звернутися до військової адміністрації нашої обласної, і я думаю, ці питання ми також опрацюємо.
Підтвердити необхідність свою перебування в даний момент от, на вулицях міста, так? От.
Да, підтвердити необхідність, але ж все одно ми даного громадянина перевіряємо.
Пане Сергію, хто має право зупинити людину, затримати людину за порушення комендантської години?
Має право, значить, працівник поліції, так як у нас визначено і на наших блокпостах, які у нас зараз несуть службу по Черкаській області, визначені старші поліцейські, начальник блокпоста там, плюс ми несемо служби із територіальною обороною, з нашими військовими, ну і також працівник ВСП.
Тобто працівник поліції має право зупинити. Ну, є таке поняття, якщо громадяни, можливо, десь бачать, там, ну, хтось може вийшов десь чи покурити на балкон, чи ще щось, якщо бачить, там вчиняються якісь там неправильні дії або якісь люди ходять, громадяни, він має право негайно повідомити на 102, а ми відреагуємо.
Які права в даній ситуації у працівника поліції, на що він має право? Там, окрім перевірити документи, далі, які ще дії має право вчиняти, затримати?
Він має право затримати, доставити, складається в обов'язковому порядку протокол про адміністративне затримання при доставці у відділок поліції. Далі повідомляється негайно родичам про те, що такий-то, такий-то, чи така-то, така-то затримана, перебуває у нас.
Огляд особистих речей, сумка, це
Обов'язково. Обов'язково це все фіксується на бодікамеру. Також у райвідділках, де перевіряється, де оглядається, теж фіксується. При доставці до райвідділу поверхнева перевірка в обов'язковому порядку на заборонені речі, можливо, зброя там, чи ще якісь там заборонені речі. Тому це все перевіряється однозначно обов'язково.
Ну, на жаль, ми вже мали, скажімо так, прецеденти з затриманням під час комендантської години. Яка правильна, як потрібно громадянин повинен себе вести, от якщо його зупиняють в такий час на вулиці, там, незалежно від того, має він право, не має, як правильна поведінка?
Ну, перше, як правило, поліцейський, який звертається до даного громадянина, він повинен представитись, назвати причину звернення. Далі громадянин повинен теж чемно себе вести. Тобто це все повинно відбуватися чемно, вічливо, дипломатично. Поліцейський виконує свою роботу. Роботи дуже багато, працюємо 24/7, тому дуже звертаюся до громадян, коли поліцейські перевіряють, треба вести себе чемно. Ну і також і поліцейський.
То, напевно, треба ще дякувати поліцейському за пильність, все-таки це наша безпека загальна.
Я думаю, так. Да. Якщо, ну, є проблематика різного характеру, але, ну, що маємо, то маємо.
Дякуємо, що прийшли до нас. Будемо сподіватися, що буде менше таких затриманих порушників. Я нагадую, що це був Сергій Коваленко, заступник начальника Головного управління Національної поліції України в Черкаській області. Говорили, підсумовували візит паломників хасидів до Умані і загальну ситуацію по області. Дотримуйтесь комендантської години, щасти вам і пильнуйте себе.